Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. І це історичний поєдинок в Одесі на льоду місцевого палацу спорту. Вперше в Одесі відбудеться матч плей-офф чемпіонату України з хокею. Команда ось цього головного тренера Олександра Бобкіна спробує все ж таки надолужити втрачене, те, чого не вдалося зробити в Києві, не вдалося забрати жодного гостьового матчу. І зараз Гордюшин і компанія спробують зробити вже вдома. Проти цього буде Вадим Шахрайчук і його хокеїсти, головний тренер Київ Кепіталз зараз на ваших екранах. Також максимальна в нього зосередженість і готовність до прийдешньої гри. Тож гра в нас розпочалася. Київ Кепіталз у білих джерсі, господарі Одеський Шторм грають у темних кольорах. Ну і третій поєдинок півфінальної серії плей-офф, який обіцяє бути дуже цікавим, в нас стартував. І зараз Куцевич зберігає шайбу для своєї команди, віддає знову на периметр. Ну і ось тут на лівому фланзі атаки не вдалося розіграти до кінця Шторму, тож потрібно зараз стримувати атаку від Панченка. Панченко красиво виходить, зараз віч-навіч кидає з незручної і якимось не зовсім зрозумілим чином не відбив, точніше не зафіксував цю шайбу голкіпер. І зрештою ця атака стає результативною. Ось так на рівному місці вважаєте, що Кепіталз відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Дуже якась квола гра в обороні від одеситів і дійсно невпевнена гра Микити Гордюшина на останньому рубежі. Десь ось ці два фактори допомагають зараз Кепіталз закинути, ну, в принципі, достатньо легку шайбу. 23-й Дмитро Мосюк, 11-й Назар Даниленко та 92-й Данило Скороход. Тож це все, що стосується складу команди господарів на сьогодні. Залишилося зараз небезпечний момент, і Гордюшин забирає шайбу після дуже небезпечного кидка. Дуже багато у нас ось таких сплесків було емоційних і результативних, тобто коли багато шайб закидалося. Ну, можливо, от сьогодні ми з вами вперше і побачимо таку більш суху тактичну боротьбу. Шевченко щойно створив непоганий момент, залишається він із шайбою. Ще один кидок від 24-го номера. І ось простір для контратаки одразу перекривають кияни. Є момент для добивання і не переправляє. Пойде шайбу у чужі ворота. Так от, овертайм там точно був за одеським Штормом, але зараз Янг Ху знов перериває мою розповідь і подвоює перевагу для Київ Кепіталз. Знов легко вдається відкритися 12-му номеру на чужому п'ятачку, отримати передачу. Ніхто його, знову ж таки, не зустрічає, не зносить, не прибирає з цього п'ятака. І Ху спокійно завдає собі кистевого кидка в дальню дев'ятку. Валентин Олексюк Також один з лідерів одеситів, зараз шайба у Панченка опиняється. Панченко на синю лінію не максимально зручно для Берднікса, але той кидає і закидає. Здається, що все ж таки було підставляння перед чужими воротами. Але зараз будемо дивитися на повторі. Деніс Берднікс, здавалося, що зараз незручно буде обробляти цю передачу, щось там далі з цією шайбою робити, але ось тут виловив її на синій лінії, завдає кидка і що, невже Черненко підправляє? Давайте ще раз подивимося. Так! Сергій Черненко. І рахунок дуже швидко в першому періоді у нас стає 3-0 на користь Київ Кепіталз. Ну, чесно кажучи, не очікував я на ось такий розвиток подій. Якось ось зараз, можливо, вдасться відіграти бодай один гол. Ні. Хас забирає шайбу. Піднята рука арбітра. У нас буде перше вилучення за підсумками цього моменту. Голу не буде, а ось на лави штрафників там хокеїсти зараз поїдуть. Не очікував я, що настільки легко одна з команд зможе в першому періоді закинути три шайби. Київ Кепіталз, гості не лише виграли за рахунком перший період, за статистикою кидків також була перевага у команди. Зараз небезпечний момент. Зсунуто ворота Радика Хаса, але він ще й шайбу не пропускає під собою, забирає її до пастки. Ну і плюс зараз доведеться повернути ворота на місце. Ще раз ось дивимось, тут непроста була ситуація для Радика Хаса. Дійсно важко пригадати щось прям таке, де довелося чеському голкіперу по-справжньому свою команду рятувати. Тож, скажімо так, очевидна перевага в першому періоді від Київ Кепіталз, яка підтверджена результатом. І зараз другий період починається більш-менш в такому ж ключі. Хоча, знову ж таки, щось потрібно терміново змінювати одеситам. В ідеальній ситуації це має бути гол у чужі ворота, ну а так іноді різні тригери спрацьовують. Це може бути, наприклад, і бійка, це може бути просто якийсь вдалий яскравий момент. А в перерві ми з вами почули Микиту Ліснікова, який зараз небезпечний момент на п'ятачку було підправляння, і замість шайби у воротах опиняється сам нападник Пойда. Робив це підставляння на п'ятачку. Переграти Гордюшина йому не вдалося. Є кидок по воротах Хаса, добивання. Ось, напевно, що це був один з найбільш гострих моментів в сьогоднішньому матчі у виконанні команди господарів. Якщо б було зараз точне добивання. Зараз ще один небезпечний момент. Ху демонструє швидкість. Ху кидає по воротах перед собою. Гордюшин відбиває. Піднята рука арбітра, буде вилучення.
Знову Кепіталз гратимуть у більшості. Ланки, які дуже великий обсяг роботи виконують. Часто вони вирішальну різницю роблять на майданчику. Ось зараз друга більшість для Кепіталз спливає. Зараз кидок з незручної, можна добивати шайбу у ворота. Ні. І кидок того разу є гол, але він вже у рівних складах відбувається у форматі 5 на 5. Олійник закидає і робить рахунок 4-0 в сьогоднішньому матчі. Ну, це вже близько до тотального розгрому. А вже після того, як п'ятий польовий гравець на лід повернувся, Олійник знайшов свою нагоду в цій ситуації із добиванням. Тут шайбу підібрав, розвернувся. І коли на п'ятачку одразу чотири хокеїсти продовжували боротьбу, один гравець Кепіталз, ось тут ми бачимо Кривоножкін, і проти нього два гравці суто в нього грали, не змогли відновитися і зібратися ментально, в першу чергу, одесити. Так, це також тема, про яку можна цікаво поговорити і поміркувати. Десь якраз під час другого матчу зараз небезпечна атака, можна закидати, є кидок по воротах Хаса, той забирає шайбу після спроби Тимченка. Святослав непоганий мав простір, хоча і на спині в нього там висів суперник. Панченко заробляє 2 хвилини для суперника. Через стегно от його опонент більш гостро поставитися до цього паверплею. Так, все ж таки рахунок 4-0 може десь розслабляти, але є момент гольовий. Перехоплення, Секірко. Передача вперед, є непоганий момент. Можна зараз закидати в п'яте і ні. Контратака від Шторма і шайба опиняється у воротах. Микита Сидоренко, від нього, напевно, що ледь не найбільше очікували в цій півфінальній серії. Так, ось таких моментів, ось таких контратак разючих, швидкість є, техніка є, вміє він реалізовувати ось такі нагоди. І зараз робить він в третьому періоді. Є питання, дуже актуальне питання, чи не запізно все це відбулося. 4-1 стає рахунок, відставання в три шайби. Київ Кепіталз одразу атакують в форматі 2 в 1. Кидок по воротах. І шайба ледь-ледь не залітає у ворота. І при цьому всьому 14 хвилин так залишається грати. Тож тут ще одна атака і цього разу 5-1. 5-1. Першу Нагоду щойно швидку свою не реалізували кияни, але змогли повернутися дуже швиденько до ще однієї атаки. І цього разу закидають вже, до речі, псуючи настрій іншому голкіперу. Так, Гордюшин у нас після 40 хвилин гри відпочиває. Ратушний через лівий борт. Непоганий зараз прохід. Але Тимченко не зміг цю шайбу зручно наздогнати, щоб або кинути, або віддати передачу на Ніконова. Ніконов зараз знаходить свій шанс і закидає. Закидає ось якраз гравець, якому поставили питання в перерві. Ось в минулому матчі ви двічі закинули, чи вдасться сьогодні. Він сказав, що буде намагатися робити все, що від нього залежить, грати на свій максимум. І поки що тримає слово 27-й номер одеського «Шторма», принаймні той момент, який зараз знаходить, він його, чи момент його знайшов, чи гравець знайшов момент, так, то він за нього чіпляється і реалізовує. Ще раз дивимося. Обопільне вилучення, яких дуже багато було і в першому, і в другому поєдинку. Сьогодні, здається, вперше. Варава одразу на ворота. І ось що в нас відбувається на п'ятачку. Крикля тримається за обличчя. Луговий, здається, його завалив. Але судді зараз рознімають хокеїстів. Ще раз дивимось, Варава кидає. Так, Луговий проти Криклі. Ну тут на двох. Ну і вболівальники одразу більше енергійно почали скандувати назву своєї команди. Черненко виграв вкидання на борт за свої ворота. Панченко зараз який сольний прохід. Панченко не закидає. Такою грою набагато цікавіше, чесно кажучи, спостерігати, коли в нас пішла вода гаряча. Багато класних моментів, багато сутичок між хокеїстами. Ну і також одразу спливає в пам'яті той самий овертайм в матчі під номером 2. Коли дійсно кидалася у вічі перевага майже в усіх аспектах одеситів над киянами. Але логіки в цьому не було, тому що переможну шайбу закинули якраз господарі того матчу. Зараз ще один швидкісний прорив. Сидоренко. Сидоренко закидає! Закидає Микита Сидоренко і робить рахунок 5-3. Вже мінус 2 для одеської команди. І ще достатньо, дуже достатньо часу на те, щоб закинути ще дві шайби. Ось ми бачимо зовсім іншу картинку.
Класно розіграв тут цю двоходівку із Мосюком. Мосюк тут не був в пасивній ролі, він не просто віддав ось цю передачу. Він, зверніть увагу, як далі блокував суперника, який намагався завадити Сидоренку реалізувати свій момент. І тут потрібно між 22 і 23 номерами розділити заслугу щодо цієї закинутої шайби. Розпочалося все ще в нейтральній зоні, і ось ми бачимо, до чого це призводить. Дубль 22-го номера. І тайм-аут від Вадима Шахрайчука. Так, зараз потрібно збити ось цей атакувальний темп суперників. Десь відчули, що можуть одесити. Кепітал зараз дуже вправно вбивають ігровий час. Відвели гру від власних воріт і не особливо тиснучи на ворота Валентина Попережая, просто відбавляють ось ці секунди зворотнього відліку на табло. Ситуація, яка говорить нам про те, що третій матч йде до перемоги. Зараз все ж таки момент на останніх секундах. Ще один сейф від Радика Хаса. Так, ситуація і йшла, і прийшла до перемоги Київ Кепіталз в третьому матчі цієї півфінальної серії плей-офф чемпіонату України. І, власне, 3-0 після цієї гри в нас стає рахунок. І максимально складна ситуація для одеського «Шторму». Вболівайте за український хокей, не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. І на все добре, ще почуємось.